Відзначення 45-ї річниці освітньо-виховного центру імені Софії Русової, відомого як дошкільний навчальний заклад №13, співпало із 155-річчям від дня народження Софії Русової. Ім'я цього відомого педагога заклад удостоївся носити першим на Чернігівщині.
Софія Русова дійсно для багатьох поколінь наших сучасників це відкриття. Навіть для мого покоління це колись була закрита особистість, бо її називали буржуазною націоналісткою. І, напевно, що треба було багато пережити, щоб зрозуміти, наскільки, будучи не українкою, вона сповідувала українське. Вона сповідувала оті народознавчі корні, які дійшли до нас від діда-прадіда. І ви знаєте, саме, напевно, звідси і йде основне виховання нашої дитини. Бо ми сповідуємо народознавчу педагогіку, ту педагогіку, яка писана століттями, віками. І чому саме для нас Софія Русова, ви знаєте, як була, як знахідкою, і в той же час ми настільки швидко і зрозуміли, і вона війшла в наше життя, бо вона описала те, про що ми говорили, чого раніше, будемо казати, десь обходили десятою дорогою із відомих усім суспільству причин. А потім, коли відкрили, ми пораділи всі разом від того, і батьки, і садівниці. Бо там знайшли те, що називається вічне, правічне, те, що допоможе сьогодні виховати справжнього українця.
У підготовці свята взяли участь вихователі, діти і батьки. Садок і родина – сім'я єдина – це головний принцип виховання цього закладу. Тут переконані, що сучасна дошкільна освіта невід'ємна від родинного виховання.
Той захід, який пройшов, я в нього вкладала слідуюче. Я поєднувала в собі той принцип, який народився саме в нашому дошкільному закладі, а знайшли ми його знову ж таки у золотих працях Софії Федорівни Русової, що найголовнішим вихователем залишаються батьки, найголовнішим вихователем є мати. Отож, садок і родина, сім'я єдина. От саме в цій умові ота дитина, що знаходиться посередині, садок і родина, посередині дитина, вона вбере в собі найкращі якості народознавчої педагогіки, яку сповідувала Софія, на базі якої була написана концепція дошкільної освіти. Таким чином, саме духовність, народність – це і є ті найголовніші принципи, які ми сповідуємо, і саме ось це ті відмінні риси, які наш садок відрізняють від інших дошкільних закладів. Бо виховання духовності у малого українця, мені здається, на сьогоднішній день це найсвятіше. Тим більше в поєднанні із батьківським вихованням, з родинним.
У теплій сімейній атмосфері діти виявляють свої таланти, адже кожна дитина – це цілий всесвіт, який треба зуміти відкрити.
Діти надзвичайно люблять оці свята, участь в усіх заходах, які проходять у дошкільному закладі і за межами дошкільного закладу. І ви знаєте, мені здається, от зерно цієї активності, творчості, які посіяні саме в оцих малесеньких наших дошкільнятах, вони виростуть золотим колосом тоді, коли ці діти підуть до школи. І вони вже там ні в якому разі не будуть пасивними, бо діти ввібрали в себе найкраще – бажання бути обов'язково лідером, обов'язково бути першими і знати, пізнавати, цікавитися, проявляти свою творчість, активність. Вони надзвичайно, ви знаєте, надзвичайно проявляють себе в театралізованій діяльності, музичній творчості. І від того, ви знаєте, і батьки, і ми, дошкільниці, садівниці, радіємо.
Особливістю роботи освітньо-виховного центру є народознавча спрямованість. Тут прищеплюють любов до рідної землі, мови, традицій. У творчих планах педагогічного колективу впровадження у роботу закладу і музейної педагогіки.
Передовий педагогічний досвід нашого дошкільного закладу нині вивчається не тільки інститутом вдосконалення при Чернігівському інституті підвищення кваліфікації вчителів, а і Києвом. І в нас дуже тісні співпраці, ми працюємо над цією проблемою, музейна педагогіка, бо це ж знову ж така та ланка, яку колись висвітлила Софія, висвітлили передові педагоги свого часу. От, а ми зараз повертаємося туди і бачимо, люди добрі, тож ми робимо дійсно сокровенне. Ми знову ж таки ведемо дитину до святого, ведемо до культури. От, бо знову ж таки це надзвичайно цікава, корисна і потрібна проблема, яку свого часу підняли в Німеччині. Це було 19 століття. І знову ж таки ця проблема в наших планах обов'язково буде висвітлена. І співпраця, тісна співпраця з Державним меморіальним музеєм Василя Олександровича Сухомлинського, із музеями і дошкільними закладами, які носять ім'я, славетне ім'я Софії Федорівни Русової. Ось отакі плани. І, звичайно ж, театралізована діяльність, і, звичайно ж, поглиблення роботи по музейній педагогіці – це те, що, будемо казати, це та джерельна криниця, до якої ми ще будемо звертатися і, впевнені, там знайдемо нові таланти і нові родзинки.
Основне завдання садочка – виховати і підготувати дитину для подальшого навчання, розкрити її творчі здібності. Особливістю цього освітньо-виховного центру є співпраця із навчальними закладами міста.
У нас дуже тісна співпраця із загальноосвітньою школою номер 10, її директором Володимиром Михайловичем Казиміром. І коли знаходжу своїх дітей на дошки пошани, а там вони і розміщені не тільки відмінники, а й кращі учні, активісти, спортсмени.
Я бачу там безліч своїх дітей, від маленького до великого, і радіє душа.
Наталія Примушко свято вірить, що нація народжується у колисці. Якщо ми правильно її виколихаємо, вона буде справжньою. Діти – це гордість і головне досягнення у виховній роботі дитсадка.
Звідси пішли садівниці, які згодом стали методистами, стали завідуючими. От, із цих стін пішла Людмила Семенівна Василевська, нині заслужений працівник освіти України. І це ім'я ми згадуємо з гордістю і шанобою. І таким чином, ви знаєте, це колиска не тільки для дитини, це колиска і для садівниць. А ще я хочу сказати, що це той дошкільний заклад, який завжди в усіх починаннях був першим. І це не для красного слівця, це дійсно так було. І так залишається. Ми свого часу пережили перші державну атестацію і пережили її з відзнакою. Для Ніжина це була знакова подія, а тим більше для нашого дошкільного закладу. Завжди цей садок був правофланговим, багато років підряд, а це 4,5 десятиліття. Практично, коли була така можливість завойовувати червоне знамено, так, то воно в нас назавжди залишалося. І практично в інші дошкільні заклади воно не переходило. В нашому дошкільному закладі виховалось багато педагогів, які отримали звання вихователь-методист, які отримали знак відмінник освіти України, які стали вихователями вищої категорії. Так от живемо, так працюємо.
Привітати дружну родину освітньо-виховного центру імені Софії Русової із 45-річчям прийшли і офіційні гості – депутати міської ради, начальник управління освіти Сергій Сипливець та заступник міського голови Світлана Васильєва. Остання від імені міської влади привітала дитячий садочок з ювілеєм та висловила своє щире задоволення від побаченого дійства.
Що може бути красивіше, людяніше і тепліше, чим ці емоції, чим ці слова, чим ці беззубі посмішки, чим цей танець, чим ці слова, які ми, можливо, не всі зрозуміли, але ми сприйняли його душою. Прекрасне ім'я носить ваш заклад. Заклад імені Софії Русової. Це була непересічна людина. Людина, яка не була по походженню українка, тому що батько в неї був швед, а мати француженка, але наскільки вона любила Україну, що вона весь час говорила, що в основі виховання це дитина, її талант, всі діти талановиті, всі неповторні, всі прекрасні. І тому я вас вітаю з цим святом, вітаю святом цей прекрасний заклад. Хочу, щоб ці самі гарні, саме непересічні слова Софії Русової, вони однозначно вітали в цьому приміщенні і мали якесь своє продовження. Від імені міського голови я вас іще раз вітаю, бажаю вам здоров'я, бажаю вам кохання. І хай ці всі дітки, які виступали сьогодні перед нами, матимуть щасливу долю, велике здоров'я, прекрасних батьків і непересічне щастя перебувати в цьому закладі.